Привіт! Сьогодні в мене розпаковка. Це моє перше серпневе замовлення. І я його замовляла в основному для того, щоб продукція в мене була, і я її показувала своїм знайомим. Бо дуже забагато запитань, а як і що, знаєте, краще один раз подивитися, чим 100 разів розповісти. І так, в цьому замовленні я замовила собі ще цілих 3 каталога на серпень. Сьогодні тільки 8 серпня, тому ще багато хто з вас може отримати каталог і кому цікаво подивитися його. Один каталог на вересень, і тут дуже цікава акція, але про неї будемо говорити вже в вересні. У цьому замовленні мені замовила моя клієнтка, замовниця салфетки, отакі очищаючі, 40 штук, лимонні, вони дуже гарно прибирають в домі. От якщо ви не любите довго прибирати, ці салфетки рекомендую так. Приготували їсти, взяли салфетку, все протерли, все зразу чисте. Щоб потім довго не відмивати, жирні плями, там пиль. Оці салфетки просто бомбезні. А ще я їх використовую для миття холодильника. От протерла все внутрі, і запах неприятний йшов, і всі якісь там п'ятна, і загрязнення, все прямо вбирає. А ще такі п'ятна салфетки я рекомендую брати з собою в дорогу. Того, що вони гарно чистять все. Ну, наприклад, я їхала в поїзді, ну, ви розумієте, хочеться, щоб вже там чисто було. Полочку протерла, столик протерла, взуття можна протерти, сумочки, якщо у вас там щось трапилося, навіть якщо от ви в дорозі десь щось на себе ляпнули, там, чи морозиво, чи ягодка, чи кава, от ці салфетки будуть спасати. Тому мої знайомі вже ці салфетки знають і їх регулярно замовляють. Тому, якщо вам хочеться такі салфетки, замовляйте, пишіть мені. Також моя знайома замовила собі на пробу коктейль, білковий коктейль. Це протеїновий з шоколадним смаком. Вона хоче дуже своє здоров'я, щоб краще поправити було. Ну і плюс попробувати, щоб перед тим, як брати велику банку. У банці 520 грам, їй хватає на місяць. Дуже гарно цей протеїновий коктейль допомагає в похуданні, якщо один прийом їжі замінити на такий коктейль. Це, по-перше, білковий коктейль, він доза білка, це природній коктейль, він веганський, з горохових, так сказати, має основу, не курячий, як у інших компаніях, тому підходить дуже гарно веганам. Можна на молоці, можна на воді, можна на безлактозному розводити. Тому, якщо хочете попробувати і мати гарне здоров'я, я вам рекомендую теж замовити такий пакетик, коштує всього-навсього 80 гривень одна порція, для того, щоб зрозуміти, смачно вам, підходить вам, яке у вас самопочуття.
А це останнє я замовила для того, щоб вам, мої дорогенькі, це все показувати і розказувати. Ну, оцей засіб, я його дуже про нього часто розповідаю, це мультифункціональний засіб, який у мене завжди є в користуванні, який замовляють багато моїх клієнтів, бо це той засіб, як паличка-виручалочка. Я про нього знімала окреме відео і хочу сказати, що отака півлітрова бутилка вам замінить багато засобів, які часто ми держимо в домі. Ну, наприклад, цим засобом можна відмити паркет, меблі, відмити якісь речі, попрати собі білі кросівки, помити, відмити. Якщо якісь там п'ятна є незрозумілі, відмити дивани, коври, покриття. Тобто цей засіб, він мультифункціональний, він так і називається, для всіх засобів. А ще дуже багато моїх знайомих, коли їдуть відпочивати, вони беруть тільки отаку бутилочку, бо це екологічний веганський засіб, він без фосфатів, без фталатів, без СЛС, без хлору, і тому він екологічно підходить для всіх. Навіть можна прати одяг, миють посуду, тобто в дорозі, щоб не вести з собою там на дачу чи на відпочинок багато-багато флаконів, ось такий один флакон заміняє дуже багато речей. Це дуже густий засіб, його півлітри набагато хватає. Мені, при тому, що я там мию пол, мию, чищу взуття, такого флакончика хватає десь місяців на 4-5. А ще я вам скажу, що це такий маленький півлітровий флакончик, який дуже гарно закривається плотно, буде у вас стояти десь там чи на кухні, чи в вашій ванній кімнаті. І коли мені якісь інші там компанії пропонують 5-літрові баклажки, де там якісь очищаючі засоби, я такого не беру, бо я не хочу в себе в квартирі робити склад. Оце у мене засіб, який допомагає мені в багатьох-багатьох засобах для того, щоб і відмити, і відчистити, і приємний аромат був. Тому рекомендую, така півлітра стоїть 160 гривень, надовго хватить і багато речей ви можете відмити, відчистити, і, наприклад, коляски дитячі, сидіння в машині. Ну, у всьому цей засіб допомагає. Я взяла ще таку помаду. Це ж дівчатка хотіли подивитися, у нас є помада рідка. За колір просто універсальний, він підходить всім. А саме цікаве, що цей колір, він на кожному по-різному виглядає. На комусь він розовенький, на комусь він більш такий холодний рожевий, на комусь він фіолетовий, на комусь пастельний. Це колір 01.
Рідка помада дуже гарно наноситься просто, коли висихає, не відпечатується ні на чашках, ні на маски, якщо він медпрацівник, до 6 годин тримається. Можна пити каву, гарячу воду, ну, жирна їжа, звичайно, не дружить, але коли ви на роботі, щоб ви постійно не підкрашувалися і у вас не розтікалась помада, то помада рідка матова від компанії Фармасі – це те, що вам потрібно. А оце ось у мене, що є, це нові спреї, бодімісти компанії Фармасі. Вони з'явилися в прошлому місяці. У нас в продажі, я нарешті собі замовила. Нанесла я їх собі на шкіру і оце хожу і радію. Так, отак я нанесла, у мене на цій руці, у мене лісові ягоди, так, тут лохиною пахне. Знаєте, от що мені сподобалося, немає такого різкого аромату спирту. Бо є якісь другі компанії, і там, коли нюхаєш отакі бодімісти, там зразу спиртякою воняє. Тут приємний аромат. По-друге, я собі нанесла на шкіру руки, він зволожує гарно, немає ніякої неприємної плівки і такий шикарний аромат лісових ягід. Ну, кому що подобається. А це аромат називається рубінові квіти. Це квітковий аромат, такий, знаєте, свіжо-солоденький. Я б сказала, що це для більш романтичних дівчаток і жіночок, а це для тих, хто хоче такий більш здержаний, строгий аромат. Але що мені сподобалося, шкіра от вологенька, шовковиста, бо це бодімісти. І плюс, дивіться, який об'єм 225 мл. Ого! Це я вам скажу, що в два рази більше, ніж у нас перед цим був спрей, і всього-навсього 350 гривень. Я думаю, що цього спрея одного вистачить надовго, на дуже. Ним користуватись можна навіть взимку. Я користуюсь навіть, от коли я їду десь, наношу собі на шию, коли жарко. Сьогодні у нас перший день дощ пішов, а то була жара до 40 градусів на сонці, 30 в тіні. Тому отакі бодімісти, вони і зволожують, і дають приємний аромат, і шовковисті шкірі. Тому, якщо хтось хоче замовити, пишіть, будь ласка, я вам зроблю швиденько, щоб до вас прийшло. А якщо ви захочете отримати ще й знижку на них, тоді під відео, біля відео, над відео є посилання. По цьому посиланню переходите, заповнюєте один раз безкоштовно анкету, і ви отримуєте дисконт на всі-всі покупки, навіть на один спрей, чи на один гель, чи на один коктейль протеїновий, на все, що ви захочете.
А ще я собі замовила отакий набір. Це була акція вихідного дня. От за цей набір я заплатила всього-навсього 29 гривень. Що сюди в набір входить? Це такий пакет і 9 отаких наборів пробників, в кожному наборі по 4. Тобто, скажу так, 36 пробників плюс пакет всього за 29 гривень. Тут є гель-каштан, шампунь кератин, відновлюючий шампунь, шампунь для об'єму. Це от в одній такій полосочці, тут два шампуня маска, два шампуня кондиціонер. Це серія по догляду за шкірою для дорослої шкіри. Отут два праймера, два стробінга, 4 відтінки тонального крему, 4 відтінки маскуючого засобу і 4 відтінки BB крему. Тобто дивіться, всього за 29 гривень скільки пробників. Я буду на себе пробувати, я буду давати вам, мої шановні клієнти, пробувати це, щоб ви знали, що вам підходить, що ви хочете собі замовити. І після тестового тижня ви однозначно зрозумієте, треба вам воно і що саме. Тому, хто хоче отримати пробник на тестовий тиждень, це абсолютно безоплатно. Для цього напишіть мені повідомлення особисте, і я вам все розкажу і допоможу підібрати правильну продукцію. А це теж новинка. Пам'ятаєте, не приготувалася, не взяла з собою. У нас є аромат, який називається «НЕЗАЛЕЖНА». Ой, незламна, незламна. Він у нас з'явився в квітні місяці. І тепер компанія до Дня Незалежності України випускає парфумовану воду жіночу, яка називається «НЕЗАЛЕЖНА». Вона, бачите, в такому жовтому, національному, красивому вбранні ця водичка. Я вже про неї читала відгуки моїх колег, і я собі замовила таку водичку. Це 50 мл, парфумована вода, вона стійка, вона тримається годин 6-7. Бачите, в такому жовтому-жовтому вбранні, а водичка незламна, вона в синьому вбранні. І коли вони стоять поряд, дивіться відео на наступні на цій сторінці, підписуйтесь на цю сторінку обов'язково. Коли вони знаходяться поряд, то це жовто-синій такий колір цих двох парфумованих вод. Ой, це жовтенька, бачите, яка красива, така незалежна називається водичка. Ага, дуже класна, 50 мл.
Флакон дуже простий, але ми ж хочемо отримати красивий аромат, а не красивий флакон, правда? І з вами тільки зараз тестую цей аромат. Нагадую, що ось сюди ми ніколи не наносимо парфуми, тому що ви їх почуєте зразу, а потім ви до них звикнете і ви не будете чути нічого. А краще всього аромати тримає шерсть. А де в нас шерсть? Це волосся. На затилок наносите парфуми, щоб вам цілий день був шлейф. І так, моє перше знайомство з парфумом. Ну, перші два рази треба підкачати наш спрей, того що там же ж після виробництва треба розкачати. О, пішов. І, як ми завжди пам'ятаємо, наносимо ми парфуми на гарячі точки, там, де пульсує у нас пульс, або зап'ястя, або локтєвий згиб, тому що коли кров циркулює, тепле місце і краще всього розкривається парфум. Перші 5 хвилин ви можете не тестувати, тому що перший шлейф, це перші нотки, вони, як завжди, вивітрюються дуже швидко. І ще один момент, ніколи не розтирайте аромат, бо це ламає структуру аромата і змішується з кожним вашим ароматом, це зовсім буде не те. Тому нанесли, потримали і через 5 хвилин можна почати тестувати. Ви почуєте перші нотки, які будуть називатися базові, через 5 хвилин. А через півгодинки вже будуть основні нотки, середні нотки через 5 хвилин, а базові через півгодинки. І це буде той шлейф, який ви будете чути. Тому, коли тестуєте аромати, звертайте на це увагу. І так, що можу сказати? Я чую такий, знаєте, аромат чуть-чуть є свіженький, зелененький бергамоту, лимоннику, як деякі кажуть. Я чую грейпфрута аромат, от він такий розкривається грейпфрутом. Оце, знаєте, мені не вистачало аромату. Я дуже люблю свіжі, зелені, океанічні аромати. Це мої аромати. Мені більше всього вони подобаються. І мені цього аромату не вистачало. Тому, що можу сказати? Я, звичайно, його ще поношу день, потім розповім вам, як і він на мені розкривається, нанесу його, звичайно, і на себе сюди, і буду тестувати, давати своїм клієнтам і подружкам. Ну, перше моє знайомство з ароматом каже про це, те, що цей аромат, я його шукала довго, тому що я хочу, щоб був свіжий, зелений, цитрусовий аромат. Оце він і є. Тому мандарин плюс грейпфрут Плюс такі свіжі квіти, чисті, оце і є той аромат. Так, літо ще місяць, але ми пам'ятаємо, що в нас і вересень, і жовтень завжди в країні теплі. Тому цей аромат підійде і вам, якщо ви хочете, щоб у вас були різні аромати. Зазвичай дівчатка собі підбирають цілий гардероб, тому що гардероб, він допомагає в різних ситуаціях мати правильний аромат. Ну, наприклад, цей свіжий аромат, я б його порекомендувала тим людям, які їдуть в подорож, щоб коли вони знаходяться в потязі чи в автобусі, цей аромат не мішав тим, хто знаходиться навкруг, бо він дуже свіжий, чистий, такий, знаєте, насичений цитрусовий. Цитрусові заспокоюють, цитрусові до бесіди, до знайомства розполагають. Цей аромат також підійде тим, хто працює з великою кількістю людей. Ну, наприклад, ви працюєте у банку, до вас приходять клієнти, чи ви працюєте продавцем, з клієнтами спілкуєтесь, там, де багато людей і ви працюєте з людьми. Також цей аромат я можу запропонувати тим людям, які займаються спортом, активні, люблять енергійний такий двіж, бо це аромат, який дає енергію, освіжає і дає внутрішні сили. Тому якщо ви хочете завести собі аромат, який буде показувати ваш настрій, який буде допомагати вам проявити себе, і то розширяйте свій парфумерний гардероб і показуйте, яка ви в дану хвилину. Тому що саме з допомогою аромата можна показати, зараз ви серйозна, зараз ви енергійна, чи зараз ви в релаксі знаходитесь, чи ви готові до чогось нового, екстремального, чи навпаки ви розслаблені і хочете відпочивати, вечірка у вас, ви зараз активна жінка, спортивна, чи ви зараз така жінка, якої ванільний настрій, і ви хочете розслабитися, хочете кохання і тиші. Тобто з допомогою аромата можна показати ваш настрій, підібрати на аромат для того, щоб ваші люди, з якими ви спілкуєтесь, вони робили частіше те, що ви хочете, тому що аромат якраз до цього і розполагає. Тому з радістю, якщо ви хочете замовити, я допоможу вам отримати замовлення, пишіть в особисті, і я вам розкажу, як все це зробити. А ті, хто хоче отримати знижку, дисконт постійного покупця, навіть якщо ви будете замовляти одну одиницю, то під відео, біля відео буде спеціальне безкоштовне посилання.
по якому ви заповнюєте анкету один раз, і ви отримуєте знижку на любі покупки в нашому інтернет-магазині. Ця посилання буде діяти постійно, і тільки по цьому посиланню реєстрація знижки буде безкоштовна. Якщо у вас виникли якісь питання, я з радістю відповім на них, пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео і ця розпаковка, будь ласка, поставте лайк, поділіться цим відео з вашими знайомими, може комусь я теж допоможу отримати бажане. І або хтось захоче отримати знижку, чи ба навіть заробляти гроші. Ми цьому учимо через інтернет. Для дівчаток, які займаються дропшипінгом, є такий варіант, не вкладаючи грошей, ми вчимо і ділимось тими матеріалами, які в нас є. Заробляйте собі на здоров'я. Будьте в безпеці, бережіть себе, бо нам ще перемогу святкувати. На все добре, гарного настрою!